Привіт! З вами ANTONINA KOVAL і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні поговоримо про домашній одяг. І не просто про піжами, а про стильні та комфортні образи, які допоможуть почуватися впевнено, естетично, елегантно, навіть якщо ви просто вдома. Адже наш настрій багато в чому залежить від того, що ми носимо, навіть якщо нас ніхто не бачить. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Який має бути ідеальний базовий домашній гардероб? Які речі справді варто інвестувати і як їх стилізувати? Базові елементи домашнього гардеробу. Перше. Костюм зі світшотом та штанами або лонгслівом. Це сучасна альтернатива старим футболкам і тренікам розтягнутим. Вибираємо м'які, трикотажні, бавовняні або кашемірові костюми. Актуальні комплекти для холодної пори року. Головне – гарна посадка і приємний колір. Від нейтральних до трендових відтінків сезону. Базовий домашній гардероб не обійдеться без трикотажу, а саме кардигани, джемпери, лонсліви, теплі та затишні, вони чудово працюють як самостійний варіант або в комплекті. Рекомендація: обирайте м'які текстури – віскоза, бавовна, меринос, кашемір. Особливу увагу приділяйте якості матеріалу. Натуральні волокна будуть приємними до тіла і якісні у використанні. Легкі костюми або кімоно. Чудова альтернатива для тих, хто хоче додати елегантності навіть у домашні луки. Як носити? Кімоно можна накидати поверх топу, лосинів або носити як піжамний костюм. До речі, кімоно буде актуальне і для стріт-стайл образів. Спробуйте поверх топу і джинсів накинути кімоно, і ви переконаєтеся, який легкий, елегантний і вишуканий образ у вас вийде. Трикотажні комплекти будуть актуальні в холодну пору року, а легкі сукні, сарафани, туніки – ідеальний варіант для весни та літа. Легкі сукні виглядають стильно і не сковують рухів. Зверніть увагу також на сукні сорочкового типу з поясом або без. Кюлоти, широкі моделі або лосини замість розтягнутих спортивних штанів ідеально поєднуються з топами, кардиганами та сорочками. Не забудьте про домашнє взуття. М'які капці або шльопанці Можуть бути з цікавої фактури. Для холодного періоду це штучне хутро, велюр, для теплого періоду сатин, шовк. Як зробити стильним навіть домашній одяг? Перша порада – монохромні однотонні комплекти. Виглядають вишикано навіть удома. Друге – гарна посадка одягу. Зверніть увагу на вашу фігуру, і якщо це просто домашній комплект, він все одно повинен сидіти ідеально. І враховуйте сильні сторони вашої фігури. Деталі вирішують все. Легкі аксесуари – це можуть бути кліпси, браслети, гарний манікюр і вуаля, ваш образ готовий. Також можна використати домашній парфум з натуральних ефірних олій. Чому б і ні, така ароматерапія. Дуже стильний прийом поєднання різних текстур. Легкі костюми з бавовни плюс в'язані кардигани. Кашемірові светри в комбінації з атласними або лляними штанами. Трикотажні костюми і, наприклад, хутряні капці. Піжами з пір'ям були трендом останніх сезонів. Особливо завдяки бренду Sleeper, який зробив цей стиль популярний у всьому світі. Вони випускають шикарні піжамні костюми з пір'ям, які можна носити і вдома, і навіть на вечірки.
Ось приклад домашньої капсули для різних сезонів і різних емоційних станів. Коли хочеш відчути свято, не виходячи з дому. Хочеш бути музою сама для себе. Комплект для внутрішньої кішечки. М'який, комфортний і стильний комплект, можна додати кімоно для шарму або без для динамічного дня. Варіація більш спокусливого комплекту, ну і теплий затишний комплект, у якому почуваєшся максимально комфортно. Літня легка сукня може бути інтегрована у більш теплий варіант за допомогою капців та кардигану.
Для натхнення хочу пригадати культові образи домашнього одягу із кіно. Ну, перше, що спадає на думку, це Одрі Хепберн у сніданку з Тіфані. Нічна сорочка, маска для сну з вишитими очима. Ну, незабутній і стильний еклектичний образ. Мерлін Монро для культової відомої фотосесії, чорний пеньюар та шовкові піжамі. Ну, такі матеріали самі за себе говорять. Грейс Келлі повстала на екрані в шовковій нічній сорочці та накинутий зверху елегантний халат. Ну і, звісно, Сара Джесіка Паркер у «Секс і місто». Керрі Бредшоу часто з'являлася в розтягнутих футболках, шовкових піжамах, але запам'ятався культовий образ, який неможливо забути, це шовкова піжама, поверх масивна хутряна шуба і гламурна шапочка. Фактично готовий каталог домашніх образів можна переглянути у фільмі «Біля моря» режисерки Анджеліни Джолі.
Вона, власне, є актрисою цього фільму, де вона демонструє неймовірні, вишукані, елегантні образи. Це вінтажні шовкові халати, легкі сукні комбінації, довгі сорочки в стилі 70-х. Поділіться у коментарях, який домашній одяг вибираєте ви, які стилізації або комбінації вам сподобалися найбільше на прикладі сьогоднішнього випуску. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.